Призовий фонд триста тисяч гривень та понад п'ятдесят учасників. У Чернівцях відбувся пітчинг студентських бізнес-ідей і стартапів, для реалізації яких учасники можуть отримати серйозну фінансову підтримку. Про презентовані проєкти вже готова розповісти моя колега.
Презентувати власні бізнес-ідеї і стартапи та отримати грант від провідних представників банківської сфери та бізнесу. Ініціативна молодь взяла участь у пітчингу, реалізованому у рамках проєкту «Бізнес-інкубатор Innovation challenge». До нього долучилися не лише студенти-економісти, але й представники природничих, технічних та гуманітарних спеціальностей, а також студенти-медики.
У нас представлені студенти багатьох регіонів, тобто з тих проєктів, а участь беруть понад п'ятдесят студентів, які представляють близько сорока бізнес-проєктів. З них в рівних умовах конкурують близько десяти студентів з східних регіонів нашої країни. Тобто це Харківська, це Запорізька, це Донецька, це Херсонська.
Олександр Прокопів – студент-історик. Ще у п'ятнадцятирічному віці створив онлайн-медіа про історію України. І за час його існування кількість підписників сягнула майже вісімдесяти тисяч. Розповідає, починаючи з дві тисячі двадцять другого року значно активізувався український контент. Втім, сьогодні стає зрозуміло, що фінансування його недостатнє.
Якщо ти хочеш втілити якісь ідеї, а це ми хочемо документальний фільм створити, ми хочемо е, там анімаційні відео створювати, там розширити на англомовну версію, так? Е, на все це потрібно фінансування, і насправді ми шукаємо донорів, які би хотіли б і були б зацікавлені в розвитку історії, тому що незнання – це найбільша помилка наша, тому що незнання формує, формують міфи, міфи формує, формують пропаганду, а, а пропаганда формує відповідно війну.
Команда Мар'яна Кригана презентувала як бізнес-проєкт систему автоматичного виявлення радіопристроїв.
Ідея полягає в створенні системи, яка зможе знаходити та визначати прилади, які видають певний радіодіапазон. Це буде допомагати, при коли користуються люди неліцензійними радіодіапазоном, буде допомагати службам знаходити і закривати ці прилади.
Бізнес-ідеї та стартапи фінансуватимуть шість донорів, які нададуть гранти для обраних під час пітчингу проєктів. Серед них, зокрема, є представники банків.
Ми з самого початку приймаємо активну участь у житті саме бізнес-інкубатора. Це як і участь у круглих столах, да, меморандумах. І от як сьогодні ми приймаємо участь у пітчингу бізнес-ідей. Ми не могли залишитись осторонь, тому що ми вважаємо, що розвиток бізнес-ідей і розвиток молоді дуже важливий в наш час. А саме ми вважаємо, що Е, Ті студенти, які зараз створять новий бізнес, вони є майбутнім України.
Класне майбутнє в Україні буде стовідсотково, коли є така молодь, яка дивиться вперед, яка хоче будувати свою країну, яка думає про майбутнє в Україні, яка хоче робити Україну краще. У нас було, ну, вони дають багато прикладів, з чим працювати. Це і питання дозвілля, починаючи там з ресторанного бізнесу, там соляні кімнати, це і підтримка сільського господарства, бо цікаво було подивити, послухати пропозиції, там, як робити інкубатори.
Окрім того, бізнес-інкубатор співпрацює з Центром зайнятості, який адмініструє державну урядову програму мікрогрантів для створення та розвитку власного бізнесу.
Наступним етапом даного реалізації даних проєктів є спроба отримання вже гранту на масштабування, розвиток свого бізнесу вже після участі в пітчингу. І до слова, у нас одна із студенток, яка брала участь в навчально-інкубаційній програмі, вона отримала грант і створила власний бізнес, зміст якого полягає в наданні грантрайтингових послуг. Така агенція, яка допомагає в написанні цих грантових послуг. Тобто вона вже своїм наступникам, студентам допомагає, щоб вони могли скористатися такими преференціями.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.